Прийшов в Грецію, прийшов і каже до них: просто що до вас прийшли, ось зараз я до вас прийшов і кажу: ви знаєте, ви правильно, що вірите в Бога. І так і апостол Павло прийшов, він прийшов і так само каже до них: ну знаєте, ви не знаєте особисто живого Бога. Цікаво, як можна знати живого Бога? Як можна знати живого Бога? Наприклад, ви всі живі, правда? Ну ви ж не фортепіано, правда? З фортепіано не можна поговорити. Ну, деякі говорять, є різні люди. Но насправді є живий Бог, з яким можна поговорити. І вони різним богам поклонялися. Там Марсу, землі і ще й різним речам люди поклоняються. І це досі є. Може, в наш час так люди не поклоняються, як прям ідолам. Ні, насправді є. Поки я був в одній області, Миколаївській, там люди поклоняються камням. Реально. І вони хати з таких особливих камнів побудовані. Ну, це ракушняк, щоб ви розуміли. Такі забори, все. Вони цим камням поклоняються. Є люди поклоняються деревам. Якщо взагалі взяти історію, ну, поклонінню якимось речам, українці теж поклоняються. Поклоняються. Навіть те язичество, воно ж в формі легшій, простій формі, правильній формі, такі як не знаєш, такий прям, ну, представте, що я вам скажу зараз, давайте ми поклоняємося йолки. Та ні, ми йолки не поклоняємося. Но язичний український народ, слов'янський, він поклонявся йолки. Яким чином? Візьміть її на руки, будь ласка. Ось ялинка. Всі знають, як ялинка виглядає, так? Ну так, умовно, намалюємо її. Це ялинка. Скоро свято, всі знають. Всі знають, і всі купляють ялинку, правда? Це ж красиво, свято. Но в те время брали язичники. Знаєте, що брали? Брали дівчину молоду. У нас таких нема молодих. Брали її, прив'язували до цього дерева. Прив'язували до дерева, і Дід Мороз мав прийти її забрати. На морозі, голу тільки її. Вона має бути, що ні разу з чоловіком не спала. Вони її жертву якби приносили би. А кишки її розвішували.
По ёлке.
Пам'ятаєте такі гірлянди, ми любимо ціпляти красиві? Раніше не гірлянди ціпляли, кишки ціпляли. Отак це язичство прийшло, ну ще Сталін це ввів офіційно, раніше це кожен язичник, кожен сам собі це робив. Це як приклад просто я вам привів. Якщо ви хочете більше знати про язичество, відкривайте Вікіпедію, Google, вам там багато чого буде цікаво, будете в шокі. Це один з прикладів язичества, які люди практично використовують. Наприклад, чули таке слово «правильно славити Бога»? Чули такий вислів? Є такі люди, які так роблять?
Православні. Правильно славити Бога, перекладається. Це були одні поклонялися ялинки, одні поклонялися різним статуеткам, інші поклонялися фалосам, треті поклонялися ще чомусь поклонялися. І була група людей, які назвали себе правильно, які славлять Бога. Тобто вони не язичники. Ну, не язичники, тільки вони особливі язичники, не такі, як всі язичники. І вони, знаєте, що робили? Вони себе так називали. І коли прийшло християнство на територію України, прийшло на християнство українці України, вони не могли вибити з людей. Володимир Великий, знаєте, що робив? Він мечем заставив людей. Щоб люди стали поклонятися живому Богу. А вони кидали своїх перунів, всяких своїх богів кидати в воду, а на другій стороні вони їх забирали. А хто не підкорився, того могли вбити. І не могли це вибити. Тому вони взяли, християнізували, наприклад, ялинку. Що це зв'язано з чим? Я добавлю жест такий, але це нічого не поміняє. Зв'язано з чим? Типу з християнством, що Христос народився. Ну, ви знаєте, пам'ятаєте цю історію з Біблії, якщо ви читаєте, пам'ятаєте, там написано: «І явився пастухам ангел Господній. І звістив звістку, що родився Христос». Кажуть, нічого такого особливого. А чим особливо це місце? Якщо він зимою родився би, то що було би? Пастухи пасли б овечок би?
Ні.
Ні. А як тоді, вибачай, як тоді, коли це тоді у нас було? Ну, було друге свято, ми знаємо. Було свято до цього, було так називалося, свято народження сонця. Люди поклонялися сонцю. Знаєте, да, таке? Бог Ра називається. Сонце. Він родився там з 23 на 24. І цьому поклонялися українці, назвемо так їх. І вони поклонялися цьому Богу сонця. І в нас такі, оце наше таке, придане наше. Те, що робили українці. А питання тепер до вас. Що ви будете з цим робити? Ідолів дуже багато. І якщо ви читали першу заповіді, Бог проти ідолопоклонства. Що таке ідолопоклонство? Хто скаже мені? Це тому, що людина що? Прив'язана. Тому, що вона людина називає його Богом. Це можуть бути гроші. У мене немає грошей, щоб показати вам. А ні, є.
Є.
Є в мене гроші. Це можуть бути гроші. Це можуть бути люди. Це можуть бути якісь речі. До чого може прив'язана бути людина? А хто є вашим Богом? І Павло, коли прийшов туди, він хотів їм показати, що є живий Бог. Класно, що ви вірите в Бога. Класно, що у вас різні боги. Класно, що у вас є різні боги тут в пазусі, вдома, у куточку стоять. Но я вам не проповідую про цих богів, я проповідую вам про живого Бога. Живий Бог, який може вам дати вічне життя, який вмер на хресті за вас. Я не пропоную вам церкву, я не пропоную вам стати членом цієї церкви навіть. І ходити до мене, до нас в церкву. Ну якщо ви хочете, ходіть без питань. Якщо ця книга вас переконує, то ходіть без питань.
Но Павло хотів сказати одну річ саму важливу їм, що є живий Бог. Ви можете мати особисті відносини. У вас є ж діти, правда? Ви ж маєте з ними особисті відносини. Ви з ними ж не говорите, він там десь далеко, а ви йому кричите в стінку. О, прийди сюди. Ви з ними особисто спілкуєтеся. Чи по телефону, чи особисто так підходите, наприклад, підходиш до нього і кажеш: привіт, будеш маркер? Бачиш, вона говорить, вона жива. Ну якщо це буде така штука дерев'яна якась, якщо до неї прийду, сідай, то що, може вона мені щось відповісти? Ні. А люди в це щиро вірять. Щиро вірять, що можна будівлі поклонятися. І що це щось дає. Ви знаєте, віра в Господа Ісуса Христа, вона формується, знаєте, на чому формується? На чому? Або основується, на чому? Понятно, що на Христі. А на чому конкретно? Хто мені скаже? Підказує.
На Біблії.
Біблії. Якщо ви маєте Біблію і читаєте, ви можете про це знати. І читаючи 22-й вірш, ми можемо розуміти про те, що Павло їм каже, тобто, що ви маєте різних різних богів, ви їм поклоняєтеся, вони такі цікаві, все хорошо. У нас свої боги. Ви поїдете в Турцію, там свої боги, в Єгипті свої боги є, в Америці свої є боги, в Африці свої боги є. Правда? В кожному свої боги. Но за всіх один вмирав Ісус Христос. І це реальність. І цю реальність Бог пропонує вам особисто. Якщо ви хочете мати вічне життя і мати особисті відносини мати з Богом, це дуже легко мати. Я, наприклад, маю. В 9 років, коли я був ще грішником і думав, як в цій землі жити, може те зробити, може те зробити, може так я спасуся. Я знаєте, що зрозумів? Мені одна людина розповіла, що Ісус Христос є на цій землі. Він вмер за мене на хресті і може дати мені вічне життя. І коли я прийняв, я зрозумів, що суєвір'я, от знаєте, в мене завжди було, з відром не переходь, то що? Постукати треба. Або ще якісь там суєвір'я були. Такі в мене були різні речі. Був малим, я такі вже ті речі вірив. І думав, що це може реально допомогти мені в моєму житті. І це був мій ідол, реальний був ідол. І діти з дитинства приучуються до якихось певних ідолів. До різних ідолів діти приучуються. Дайте ваш телефон, будь ласка. Ми особисто самі купляємо ці речі їм, правда? І вони до тих речей привикають. Правильно, це ідол. І ці ідоли є в нашому житті. Є в когось гроші, є в когось робота, є в когось ще якісь ідоли, хобі різне. Хтось любить в гаражі бухати. Я такий, наприклад, чув ідол. Це ідоли є. Но Бог хоче, щоб ви мали особисті відносини. І Павло про це говорить їм. Особисті відносини з ким? З Господом Ісусом Христом. І питання стоїть. Там все чути, кстати.